Що він думав про вас після вашої останньої зустрічі? Сигніфікатор не буду викладати. Підходить для чоловіків і жінок, якраз розклад для тих, хто або зустрів нещодавно колишнього, або хтось взяв паузу у відносинах, але ця пауза у стосунках, але ця пауза затягнулася. Ви нещодавно бачилися. Давайте подивимося, що він думав про вас після останньої зустрічі. Якщо дивляться чоловіки, перевертайте під себе. Так, подивимося спочатку пораду вам, як вам діяти або що радять карти саме в цій ситуації. Так. І що ж він про вас думав після останньої вашої зустрічі? Ой, а він думав, що ви красива, вродлива, що ви щасливі без нього. Угу. Він сподівався, що ви будете переживати, ночами не спатимете. Так, а ви все одно залишилися такою, як є. Тобто, перша його думка, щойно він вас побачив, ви е, красивіша стала, вродливіша, більш щаслива. Тобто ви все це в собі змінили. От раніше ви за щось переживали, можливо, про ваші стосунки. Але це змінилося. Що він думав про вас після останньої вашої зустрічі? Була така думка, а можливо, вас вернути собі. А то якось несправедливо, що ви така щаслива і без нього. Можливо, за вашими енергіями якраз тягнеться. От була в нього така думка, щоб набратися у вас нової енергії позитивної. Ну, підвампірить трішки. Що він ще про вас думав після останньої зустрічі? Ой, а він вагався. У нього була думка проявитися до вас чи ні. Просто е, не тому, що ви зустрілися, а саме прискакати. Е, от ви його привабили, привабили своєю зовнішністю, тим, як ви виглядаєте, якою ви стали зараз. І він хоче до вас, от він вагається, от у нього були такі думки проявитися, не проявитися. Тобто, можливо, запропонувати почати спочатку. Так. Ну, тіло йому сказало, що хоче. Тіло сказало, що хоче. І ще, що він думав про вас після останньої зустрічі?
Так. Ну, він не зрозумів, чому ви стали такою щасливою. Він сподівався, що ви будете страждати, можливо, бігати за ним. Так. Але дивіться, ви тут от змілили, змінилися настільки, що раніше, якщо він і не помічав вашу нову зачіску, ваше там плаття, нові прикраси і так далі, то тепер він все це помітив і йому цікаво. А чому ж ви стали так ем, в свою зовнішність вкладатися? Привабили ви його цим. А ну іще. Так, але він розуміє, що йому важко до вас проявитися. І дивіться, він вас моніторить в соціальних мережах. Давайте подивимось тепер пораду вам в цій ситуації. Несподіваний шанс змінить ваші плани на краще. Будьте готові до несподіванок. Тобто, угу, навіть дві випало. Ну, раз дві витягла, то хай вже буде. Тобто у вас з'явиться якийсь новий шанс на нові ваші плани, на стосунки. Тобто, приймайте нове шанс. Так, і скоро, можливо, він проявиться. Можливо. Можливо, він проявиться, ви його відшиєте і почнете жити е, по-новому. А ну і ще, дивіться, скоро відбудеться подія, яка змінить ваше життя на краще. Будьте готові до позитивних змін. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять вас стороною.